Так, ну що, зареєструвалося 17 депутатів сільської ради, є пропозиція розпочати роботу засідання сесії. Хто за дану пропозицію? О, 18. 18. Хто за те, щоб розпочати роботу сесії, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно рішення прийнято. Ну, сесію веду я, сільський голова, секретар сесії, секретар сільської ради Куць Надія Константинівна, запрошені у нас землевпорядник сільської ради Охрименко Тетяна Адамівна, з депутатів районної ради сьогодні нема нікого. На повістку денну вносимо такі питання. Перше, про внесення змін до рішення позачергової сесії Требухівської сільської ради від 24.01.2014 року за номером 1039-33-6 про сільський бюджет на 2014 рік. Друге, про затвердження заходів щодо економічного і раціонального використання бюджетних коштів у 2014 році. Третє. Про затвердження заходів щодо збільшення надходжень до місцевого бюджету та економного і раціонального використання коштів у 2014 році. Четверте. Про затвердження програми забезпечення охорони громадського порядку та безпеки на території села Требухів на 2014-2015 роки. П'яте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж в натурі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та для ведення особисто селянського господарства. <clears throat> Шосте. Про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, сільськогосподарських будівель і споруд. Сьоме. Про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства. І восьме. Про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок приватної власності, цільове призначення яких змінюється з ведення особистого селянського господарства на землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд і різне.
Я вибачаю, ще там доповнення, там на земельну поступило підтвердження рішення, одна заява.
Виконкому.
Да, рішення виконкому.
Ще будуть доповнення? Хто за даний порядок денний з доповненням, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, одноголосно рішення прийняте. По першому питанню слово надається.
Анатолійович, у нас люди з Одинцова.
Да, давайте
Давайте послухаємо людей, це болюче питання.
Поступила пропозиція розглянути зразу питання по земельних відносинах
Чуєте, що? Ідіть сюди.
районного
Ідіть сюди, спереді.
Яка разниця?
Ви самі? Так, ну та що?
Ні, ну чого? Зі мною, не дивіться, дуже багато людей прийшло.
Проходьте сюди.
Ні, так ви відкрийте далі ще двері.
Да, давайте, хтось один, да, розкаже причина, по якій ви прийшли сьогодні на сесію.
Та я думаю так собі, що причина відома і нам, і вам. Цілий рік уже майже оця колотнеча триває. Цілий рік нас, вибачте на такому слові, дурять. Поїхавши, заоравши, запахавши свої городи, ми побачили, що вони переорані. Кілки, які були викинуті нами, тому що ми маємо акти державні на свою землю. Кілки викинуті і забиті бетонні стовпи. Люди, які нові хазяїни. Ну, я, правда, в середу не була, але ж люди дзвонили всі і розказували. Приїхали ці новоявлені господарі і кажуть, ну, оце ж тут буде те, оце, вони вже строяться. Строяться на людській голові, можна так сказати. Коли їх запитала, яке ви, власне, маєте відношення сюди, воно, дивіться, влізли на, ого, наскільки влізли, на 10 метрів у наше влізли. Вибачте, у нас акти з якої пори? Їм ви попродали цю землю. Коли це сталося? Кілька років тому? Це тільки в тому році, 5 жовтня, ви роздали цю землю. А продавали ви і мірялися, і ходили по цих землях 3 роки підряд, поки таки намірилися, що таки треба в людей забрати усе це. Так вони говорять так, а нам сказали, ви так, ви запахайте, щоб бачили, що це ж ви господарі. Вибачте, а хто є ми? Я до вас звертаюся, землевпорядник, я до вас, голово, звертаюся.
Господарі.
Хто є ми? У людей державні акти на руках. Люди пахають майже по 20 років оці грядочки по 5 сотих. І ви наважилися, намірилися отак підло і так безсовісно поступити. Ви забрали, силою вирвали в людей цю землю. Кого ви обідили? Ану подивіться, кого ви обідили.
Старчу кого?
Кого? Ви мали право таке робити? Люди тут з діда прадіда прожили. І вони що? По вісім участків побрали у вас, га? Вони 5 соточок. І ці 5 сотих вони не попустили. Вони їх пахають, вони їх доглядають, вони мають із цих земель. Не соромно, га? Не соромно дивитися оцим людям у вічі, га?
Трохимівна.
Ні, ну хай людина виступить, я дам, дайте.
Далі. Ви знаєте, болить. Кріпко болить. Кріпко оце все болить. Тому що нам брешуть, нам вигадують, не що вигадують. Так почекайте. Якщо Ну, прийде ж та пора, ну, люди добрі, ну, ви нам не тикайте судами. У нас все в порядку. Наші акти, я приносила сюди вам, люди добрі, та ви ж з очима чи з чим ви є. Я приносила вам акти на землю. Я приносила вам витягнуте з національної карти кадастрової системи. Усі участочки зареєстровані. У мене є відповідь людини, яка там працює. Ніхто. І я вам зачитувала листа, який я одержала з Генеральної ще прокуратури. Від Генеральної той. Бо Пшонка втік. Гарний такий був, як дехто із сидячих тут. Вибачте, я кажу те, що є. Так от, у тих листах написано, що ніхто не має права посягнути на цю землю. Навіть на пів сантиметра ніхто не має здвинути, ні шкілки на 10 метрів повлазили у людські городи. Вибачте, що це робиться в нас таке? Да ми ж уже ходили сюди, ходили. Да ми вже говорили, говорили. Та скільки ж можна, люди добрі? Ну зараз ви ще дивитесь людям у вічі. Вибачте, прийде коли-небудь та пора, що ви будете тупить очі отуди в землю. Вам соромно буде дивитися у вічі оцим людям. Соромно, тому що ну не можна, люди добрі, так поступати. Не можна. І яку ми відповідь від вас одержали? Яку ми одержали відповідь таку грамотну, толкову, порядну? Треба було би, щоби ми отам на тій землі уже мороки не мали. Щоби ми прийшли, ми запахали ці городчики свої, дороги переорали, люди добрі. Дороги, під'їзд до наших городів переорати. Ну, новим хазяїнам мало оказалося. Так вони вирішили дороги переорати, уже туди заїхати не можна. Укатували трактором, укатували, щоб можна було проїхати. А що ж це робиться, га? У нас немає влади. У нас не влада. У нас її немає в селі. І ще, вибачте, що я сумбурно трошки говорю, що я перескакую. Я щойно почула, що у вас там ставиться питання і про те, щоб, значить, якось так воно у вас там прозвучало, я собі подумала, о, да наче ж і непогано, значить, за відповідальність, очевидно, всіх перед кожним. Це знаєте, про що говорю? Я розкажу. А може, ваші депутати не знають цього? А може, не всі знають, бо чомусь дуже вже рвалися тільки окремі приїхати до мене на город, на що ж це? Так я й про це розкажу.
Шановні депутати, ось уже більше року, як у мене забрали біля хати приватизовану землю, 3 сотки, сусіди забрали. І весь у цей час знову ж таки хороводять, знову ж таки крутять. Ну це зрозумілих причин крутять. Я нікому нічого не платила і не заплачу. Розумієте? Крутять і от не маєш ти права загородити. Я не маю права цього зробити. Я не маю права курицю випустити, я не маю права собаку випустити, здихає у цьому сидить, не можна прогулятися йому вийти. А це було тижнів 3 тому, я навіть і не пригадую, настільки мені боліло це все. Виїхали до мене, значить, коли я заходила до Тетяни Адамівни, вона мені говорила так. Ну чого ви все в порядку? Там все в порядку, взагалі це питання закрито і говорити немає про що. Попереду було 5 земельних комісій. Не дасть голова збрехати. На всіх цих комісіях люди, які бачили державні акти, які виїжджали на місце, які все обміряли. Кажу, то ваше ж рішення. А яке рішення? У вас же все правильно. Закон за вами. У вас усе так. І оту ж суботу, коли вони виїхали таки, не хотіли, депутат.
Я приходила.
Ага, приходила, краще б не приходила.
Може, да.
Краще б не приходила, тому що не була ця людина у якості депутата. Вона була із, мабуть, зовсім іншою метою там. То я все-таки розкажу. Мені болить це, мене колотить від цих слів. Приїхав голова сільської ради, землевпорядник і так званий депутат. І ось виходять наші сусіди. Я кажу, уже ж, ви говоріть, Тетяна Адамівна, вже ж начебто все рішено. Виходить сусід і каже, вирубаю усіх під корень. А хату пущу за вітром. Все спалю, вщент усе спалю. І коли я запитала владу, звертаючись до Володимира Анатолійовича, за одні отакі слова, сказані в присутності влади, у лапках влади, уже має бути кримінальна відповідальність. А він, сміючись, отак, отак нагло, я сказав, вирубаю, шаг ступиш, почнеш городити, а я прийду, вирубаю всіх до єдиного. А голова на те сказав, А сільська рада нічого робити не буде.
Ну, ви правду кажіть.
А я правду кажу. Де в моїх словах неправда?
Я вам сказав, зверніться до суду.
Де в моїх словах неправда?
Давайте, розказуйте, я тоді розкажу.
Не треба мені тут.
Ні,
Я така людина, що я скажу все, що я думаю, але цього не видумувати.
Ні, ні, розказуйте, да, розказуйте.
Ви сказали. Це були ваші слова. Сільська рада нічого робити не буде. І якби ви віддали, я повторюю слово в слово ваші слова, в мене пам'ять, дай Боже, і вам такої. Якби ви віддали були цю ділянку, як вам пропонувалось, мені дійсно пропонували, мені пропонували і ходім до нотаріуса, да нехай ви відмовитесь від цієї ділянки, то тоді і проблем би не було. Повернулися і пішли з двору. Ви поступили як голова. Мабуть, собака зарита в усьому тому, що ви робите, в усьому тому, що ось тут у нас у селі завелося, велика собака зарита. І от зараз ми зібралися, оці ось нещасні люди, я по-другому не можу сказати, вони з плачем кожного дня біжать із того Одинцьового. Що нам робить? Наші городи переорюються, дороги переорюються, все отакого робиться. А сільської влади у нас немає. У нас влада є тільки для невідомо кого. Бо саме цікаво те, що в середу, коли люди на них почали наступати і почали говорити, що яке ж ви маєте право, у нас же акти он з якого року, одні раніше, другі пізніше. Але ж усі ці люди, от які саме з краю захвачені, мають акти. А вони отпирались, вигадували, у нас є теж акти. Коли їм люди почали говорити, що та які ж у вас акти можуть бути, як не може же бути, щоби на уже приватизовану ділянку наклалася ще один раз ділянка. Значить, вони у вас акти липові, вони не годяться, вони не такі, як треба. Так вони кажуть, так ви ж пойміть, ми ж гроші таки заплатили. Он де собака зарита. Гроші вони таки заплатили. Так підіть та заберіть у тих, кому ви гроші заплатили. І вам треба з того починати. Я вам ще раз кажу, не думайте, що це все зупиниться. Оце тут стоїть трошки людей. Тут стоїть небагато людей. Той на роботі, той ще десь то. Вони не всі могли сюди прийти. Але ж вони настроєні так, пригадуєте, я дуже-дуже давно, ще рік тому, навіть говорила, що не замовкнуть ці люди. А ось зовсім недавно я вам сказала, що буде в Требухові Врадіївка. Говорила я такі слова? Говорила. Говорила. Так от, знаєте як?
Поверніться нарешті до людей обличчям. Поверніться нарешті до совісті, до своєї, хоча б до залишків, до яких-небудь. Але не поступайте так з людьми. Вони не заробили того, щоб з ними отак поступати. Вони заслужили іншого і відношення, і ставлення до себе. Вони люди, перед якими, можливо, треба шапку знімати. Це труженики. Подивіться, той на фермі пропахав усе життя, той на полі пропахав. Діти їхні мають ці ділянки, ну то вибачте, за батьків хай діти пахають. А ви отак поступаєте. Як можна до вас сюди ходити, коли я розказую слово в слово, так, як усе було, мені говорять, що ти кажеш неправду. Ніколи не казала неправди і казати не буду. Мені вже пізно переучуватися. Отакою, якою я є, отака я є. І говорила, і говоритиму, і зараз говорю тільки правду. І, пожалуйста, дайте нарешті таку відповідь. Ви ж знаєте, ви прекрасно знаєте, що ми не зупинимося. Оті люди всі, вони настроєні геть не так, як ви собі гадаєте, що вони схилять голови, а ви їм лапшу чіпляли рік на вуха і ще будете чіплять. Ні, вони не зупиняться.
Трохимівна, чіплять ніхто не буде.
Ні, дай вислухай, а тоді будемо.
Трохимівна вже повторяється знову. Я до чого веду далі.
Так, вибачте, я повторилась.
Да, вона зараз послухаємо, хай Трохимівна
Вибачте.
Все, Трохимівна, далі
докаже.
Оце, мабуть, все.
Трохимівна повторяється.